Вчора, двадцятого лютого, близько десятої години, до нас в, на приймальне відділення привезли чотирьох діток. Це чотири дівчинки дев'ять, дванадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять років. Це з однієї сім'ї дітки.
Їхню маму лікарі швидкої доправили в приймальне відділення Рівненської обласної лікарні у відносно задовільному стані. Однак згодом відпустили до дітей. Усі п'ятеро отруїлися чадним газом.
Дітки були доставлені до нас, в принципі, в стані середньої важкості, але були госпіталізовані у відділення інтенсивної терапії. Але також, слава Богу, з позитивною динамікою. Сьогодні зранку вони були переведені вже в профільне відділення педіатричне в задовільному стані.
За словами рятувальників, чадний газ досить небезпечний для людини і в більшості випадків отруєння ним призводить до смерті.
Чадний газ абсолютно невідчутний для людини, але впливає на організм навіть у невеликій концентрації та може призвести до отруєння і смерті. Він утворюється в процесі горіння та не має запаху, смаку або кольору. Саме тому для його ідентифікації необхідний спеціальний прилад – детектор чадного газу.
Попередити отруєння чадним газом можна, дотримуючись кількох простих правил.
Не залишайте без нагляду ввімкнені газові прилади. Регулярно перевіряйте справність газового обладнання, вентиляційних каналів та димоходів. Не встановлюйте електровитяжку та газову колонку в одному приміщенні. Завжди відчиняйте заслінку в пічці чи каміні.
На Рівненщині з початку року чадним газом отруїлися двадцять дві людини, п'ятнадцятеро дорослих та семеро дітей. Двох людей, на жаль, врятувати не вдалося. Стан здоров'я сім'ї, яка напередодні отруїлася чадним газом, задовільний. Наразі їх життю уже нічого не загрожує. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.